Мені здавалося, що три D – це щось космічне і недосяжне, але я все-таки натиснула відкрити блендер, і все змінилося. Привіт, моя неймовірна аудиторія! Це Вінлі, і я дуже рада знову робити для вас цікавенький арт-контент. Я трішки змінила оформлення каналу, обов'язково напишіть, як вам, чи впізнали взагалі. Сьогодні буду ділитися з вами своїм майже першим досвідом у блендері. Це, мабуть, найвідоміший софт для три D після Maya. А майже першим досвідом, тому що я колись робила будинок для одного курсу, а потім ще деякий час намагалася моделювати за допомогою відеоуроків. Але я це все успішно анулюю зі сльозами на очах, адже я нічого не запам'ятала з того, що робила, і, по суті, це дійсно навчання з нуля. Так як я закінчую третій курс образотворчого мистецтва, я почала розвивати ідею щодо мого диплому, який буду презентувати наприкінці четвертого курсу. Вирішила почати заздалегідь, бо впевнена, що з курсами німецької, навчанням та ютубом буду дуже жалкувати, що не почала займатися проєктом зараз. І моєю кінцевою метою стала три де-ферма у ізометрії, яка підходила би для казуального стилю ігор. Навіщо так собі ускладнювати життя, можливо, спитаєте ви? Я просто хочу нарешті трішки опанувати три D та мати його у своєму портфоліо. Бо зараз два де-художнику для працевлаштування недостатньо просто вміти гарно малювати. Треба вміти ще робити три де-болванки для оверпейнту. Мені завжди здавалося, що три D – це щось технічне для технарів. Я боялася, що не зможу запам'ятати навіть базові речі, не кажучи вже про створення цілої сцени. До речі, хто тільки починає цікавитися три D, то Blender – це абсолютно безкоштовна програма, яку легко встановити на офіційному сайті, тож проблем не повинно виникнути. Я вирішила почати з чогось легкого, адже якщо одразу сяду моделювати якусь споруду, то взагалі точно дуже швидко здамся чи втрачу інтерес. Не кажучи вже про те, що я поки не уявляю, як це зробити. Подумала, що треба б почати моделювати декорації для ферми. Буду робити дерева, кущі та інші декорації та описувати, наскільки тяжко мені то давалось. Буде отака типу імітація природи або незачищеної території лісу. Я вирішила розпочати з пенька, який у висновку нічого крім чайника мені не нагадує. Ну, добре, що хоч не на щось інше схожий. Починала це все діло, навіть забувши, як створювати базові форми, Не говорячи вже про те, як цей предмет переміщати та змінювати в розмірі. Хоча, коли вже набила свою руку на пеньку, іноді вже самостійно починала згадувати деякий функціонал. Наприклад, я самостійно згадала за існування X-Ray, що пришвидшив мені трішки роботу. Потім за змінення кількості ребер за допомогою Ctrl-R плюс колесо, тобто моментами до мене приходило прояснення. Якби я взагалі ніякого досвіду до цього не мала, то мучилась цим набагато довше. Також у мене було багато фейлів. Я гарячими клавішами випадково постійно включала X-Ray, плутала Object Mode і Edit Mode, та мій блендер вирішив, що мого ентузіазму з нього досить, і вилітав, без збереження результату. Іноді були проблеми з перекладом відео, і я тупо вигадувала, куди саме треба було тицяти, щоб включити потрібну штуку, як на відео. А також на початку тяжко було знов звикнути пересуватися камерою. Проте, певний досвід у два D дає хороше таке прискорення у освоєнні 3D. Саме завдяки два D я вже мала уявлення про стилізацію, тобто знала, як зробити об'єкти казуальними. Одразу вирішила не ускладнювати. Ніякого реалізму, тільки впізнавані силуети, м'які форми та трохи милоти. Я навмисно не користувалася складними модифікаторами та скульптингом, бо хотіла спершу відчути базу. І хоча технічно це було неважко, робота зайняла багато часу, бо я експериментувала з моделюванням. Далеко не з першого разу виходило потрібне. У моєму арсеналі знань, які були використані для моделювання цих об'єктів, це Subdivision Surface для згладження і Loop Cut. До речі, я прийму будь-які поради, які можуть допомогти мені моделити краще та швидше. Тож, якщо ви маєте хороший досвід у блендері та взагалі у 3D, чекатиму на ваші поради початківцям у коментарях. Починала я, як і більшість новачків, з туторіалів на Ютубі. Просто вводила Blender 3D дерево і обирала той туторіал, де стиль об'єкту мені сподобався найбільше. Спершу здавалося, що інтерфейс – це просто набір рандомних кнопок, але з часом я трішечки, зовсім чуть-чуть, втягнулась. Окрема пригода – гарячі клавіші. Створювати без знання клавіш нереально. Якщо не запам'ятати хоча б основні, то можна швидко пасти духом. Я часто гуглила якусь додаткову інфу, і це допомагало. Зрештою, я почала користуватися клавішами майже автоматично. Так процес став значно швидшим. Моя окрема біль – це модифікатори. Я і досі не знаю, як працює більша частина з них.
Я користувалася Subdivision Surface, бо всі радили починати з нього, але на початку я не до кінця розуміла, як саме він працює. Просто додавала, і форма ставала м'якішою. Нічого собі. Але коли я пробувала інші, типу Array чи Solidify, то починала плутатись. Ще одна загадка для мене – це скульптинг. Я бачила багато вражаючих робіт, зроблених за допомогою скульпту, але я ще не наважилась спробувати, поки що мені вистачає вивчення базової геометрії. В мене до нього повага і трішки страху. Це наче наступний рівень, коли вже почуватимусь впевненіше. В цілому процес навчання у мене змішаний. Трохи туторіалів, трохи інтуїції, багато гугління і ще більше цікавості. Найважливіше – це не здаватися навіть тоді, коли здається, що все незрозуміло. Бо з кожним об'єктом це розуміння приходить. Але коли я створюю об'єкт у три D, то більше не можу ховатися за стилізацією. Я або розумію, як побудована форма, або ні. Це особливо помітно під час моделювання чогось знайомого, наприклад, грибів чи дерев. Я починаю бачити, з яких примітивів складається форма, як її можна спростити або підкреслити силует. Потім це переноситься у два D. Blender для мене став чимось схожим на безпечну зону. Навіть коли здається, що я нічого не пам'ятаю, сам процес відкриття, повтору і будівництва форми з нуля повертає мені цікавість. Це не просто софт, це місце, куди я можу втекти від вигорання. Щоразу, коли я втрачаю мотивацію або просто хочу наповнитися новими ідеями, я йду дивитися чужі роботи. Behance та YouTube – це моє натхнення. Особливо надихають саме три де-проєкти, прості, стилізовані з теплими кольорами та виразним настроєм. І я ловлю себе на думці, типу, вау, я теж так хочу. А з іншого боку, мені хотілося би мати справу з семіреалістичними дизайнами по типу Riot та Blizzard. І також мене заряджають нетипові казуальні ігри чи проєкти, в яких є особлива магія, але з великою кількістю характеру, вайбу, не знаю, як це пояснити. Але поки що у мене немає улюблених три де-художників. Можливо, це і добре. Я поки в пошуку, пробую різні стилі, вивчаю підходи. Мене приваблює атмосфера, тепло та емоційність. Тож, якщо ви знаєте такого три де-художника, я буду дуже вдячна за знайомство з ним. Можна сказати, що я збираю натхнення з усього світу по частинках, по відчуттях, і, на мою думку, це найкраще паливо для власного стилю, який ще тільки формується. Тепер я не боюсь натискати новий файл. Я не боюсь починати з нуля, не боюсь, що знову все забуду. Бо кожен раз це новий досвід, нова спроба, нове дерево або пеньок, що трохи схожий на чайник. І якщо вам теж страшно, знайте, це нормально. Але головне не здаватися. Діліться в коментарях своїми першими три де-кроками, підписуйтесь, і нехай наші чайники колись стануть Прекрасними чайниками. Бо кожен такий чайник – це початок великої історії. Вашої історії. Бувайте!